Привіт усім! Ти на каналі IT Education Hub, де складні речі пояснюємо просто, наочно і практично. Сьогодні поговоримо про три ключові поняття ООП: асоціацію, агрегацію та композицію. На перший погляд звучить лячно. Але обіцяю, через кілька хвилин ти зрозумієш їх так, що зможеш пояснити навіть колезі за кавою. Уяви, є студент і є бібліотека. Студент користується бібліотекою, але обидва можуть існувати окремо. Якщо бібліотеку закрити, студент не зникне. І навпаки. Це і є асоціація. Вони просто знайомі. Ключова ідея в наступному. Жодний об'єкт не створює іншого. Вони взаємодіють тимчасово і повністю незалежні. В реальних проєктах це може виглядати як користувач і чат-кімната, викладач та студент, доктор та пацієнт. Тепер уяви машину з двигуном. Машина має двигун, але цей двигун можна зняти і поставити до іншої автівки. Це вже агрегація. Тип відношення частина ціле, де частини можуть існувати незалежно. Ключові моменти в наступному. Автівка не створює двигун. Двигун живе своїм життям. Якщо видалити автівку, то двигун залишиться. В проектах це може виглядати наступним чином. Є відділ і є співробітник. Є команда, є гравець. Є магазин і є постачальник. Запам'ятай, має, але не володіє – це агрегація. А тепер найтісніший зв'язок – композиція. Це коли один клас створює інший всередині себе і повністю керує його життям. Якщо авто створює двигун під час ініціалізації, це вже композиція. Видалиш авто, і двигун зникне. У даному випадку машина створює двигун. Двигун не може існувати без машини. Життєвий цикл повністю під контролем власника. Реальні приклади наступні. Є order і order item. Є користувач і профіль. Є shopping cart та product in cart.
Візуальне порівняння виглядає наступним чином. Запам'ятай наступне просте правило. Якщо об'єкт використовується, це або асоціація, або агрегація. Якщо цим об'єктом інший володіє, то це композиція. Як краще це все запам'ятати? Уяви собі набір Лего. Асоціація — це коли ти маєш два набори поруч, тоді як агрегація — це концепція, під час якої ми можемо зняти певну деталь з першого набору і переставити до другого. Композиція — це коли деталі спаяні і їх не розділиш. А ось чек-ліст для проєктування, під час якого задай декілька питань і зрозумієш, яку з концепцій тобі треба використовувати. Наприклад, чи створюється об'єкт всередині іншого? Якщо так, то це композиція. Чи може об'єкт існувати самостійно? Якщо так, то це агрегація або асоціація. Чи головний клас керує його життям? Якщо так, то це композиція. Отже, підсумуємо. Асоціація – це знайомство, при цьому незалежність існування одного об'єкту від іншого. Агрегація – це володіння об'єктом, але без здійснення контролю. Композиція – це повне володіння та відповідальність. Будь як Лего, використовуй композицію, коли створюєш ціле з частин. Асоціацію, наприклад, тоді, коли модулі просто співпрацюють. Чим менше залежностей, тим гнучкіший твій код. Дякую, що додивився до кінця. Якщо це відео допомогло, постав лайк і напиши в коментарях свій приклад композиції, агрегації чи асоціації. І, звісно, підписуйся на IT Education Hub на Ютубі та в Телеграмі. Тут програмування стає зрозумілим. Дякую за увагу. До зустрічі на IT Education Hub.